Друзі, всім привіт! Я Саша Гуржий, туристичний агент. Вітаю вас з наступаючим новим роком. Бажаю вам в новому році більше приємних емоцій, більше приємних вражень і більше приємних спогадів. Я, як завжди, буду з радістю допомагати вам ваші мрії, ваші плани, ваші задуми здійснювати, допомагати вам з відпочинком, з подорожами. Тому звертайтеся, я завжди на зв'язку, з радістю допоможу вам в організації вашого відпочинку. Сьогодні хочу нагадати вам, що абсолютно всі наші туристи, які вилітають з аеропорту міста Кишинева, можуть скористатися нашою парковкою, яка розташована в 7 кілометрах від аеропорту. По прямій дорозі, нікуди не звертаючи, від аеропорту до парковки по бульварі Дачія їхати буквально всього хвилин 10. Парковка у нас під охороною. Для наших туристів коштує вона всього $1 за добу, і залишити ви авто можете на будь-який період. Якщо ви їдете, наприклад, на 1-2 дні вилітаєте терміново по справах, то на цей час можна залишити авто і в аеропорту. Але якщо ви летите на тиждень, на 2 тижні, на місяць, то вигідно залишати якраз поруч з аеропортом, тому що вартість на паркування в аеропорту вона часто змінюється. Останні півроку при залишенні авто до 7 днів, то вартість доби коштує 700 гривень за добу. А якщо ви залишаєте авто на довгий період, починаючи з 8-го дня, вартість парковки 1200 гривень за одну добу. І, до прикладу, якщо ви полетіли на відпочинок на 14 днів, на 14 ночей, то парковка, яка поруч з аеропортом, вам обійдеться приблизно в доларів 300. Ну, не дуже вигідно. В той час, як наша парковка для вас буде коштувати всього 14 доларів, ну і плюс там 5 доларів, 5-10 доларів таксі в одну сторону або в іншу сторону. Тому для всіх наших туристів є парковка поруч з аеропортом. Ви можете залишати свої авто. З цією парковкою ми вже працюємо 2 роки. Коли я особисто лечу знімати Мальдіви, Шрі-Ланку, Таїланд на місяць і більше, я також залишаю своє авто на цій парковці. І якщо ви будете залишати там більш чим на місяць, то вартість за місяць у них була 800 гривень. Тобто дуже класна лояльна ціна, але це лише для наших туристів. Якщо ви у нас забронювали тур, якщо ви їдете на власному авто, то можете скористатися цією парковкою. Якщо ви не наш турист, на жаль, скористатися неможливо, тому що багато глядачів дивиться це відео, попереднє відео дивились, телефонують, пишуть, ми готові сплатити більше, тільки, будь ласка, можна залишити авто на вашій парковці. У нас є лімітна кількість місць.
Чисто під наших туристів. І якщо ми будемо брати всіх інших туристів, які не у нас забронювали тур, то наші туристи, які по факту зателефонували, забронювали на завтра, на післязавтра, через тиждень, то по факту їм може не бути вільного місця. А бронюючи у нас тур, я абсолютно всім туристам гарантую наявність вільного місця на парковці. Тому звертайтеся, парковкою можна користуватися. Для наших туристів при бронюванні туру в січні в Єгипет діє спецпропозиція при промокоді «Трансфер». Цей промокод є лише в цьому відео. Ви отримуєте безкоштовний індивідуальний трансфер від аеропорту до готелю і з готелю до аеропорту. Це особисто від мене для вас новорічний такий подарунок, тому користуйтеся. А вам бажаю приємних новорічних свят, приємних вражень в новому році і сподіваюся, що найближчим часом ми з вами обов'язково побачимось.